Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо просто про координати та довжини векторів. Ця інформація буде актуальна і для тих, хто навчається в 9 класі, і для тих, хто зустрів цю тему в 11. Тож, що таке вектор? Вектор – це напрямлений відрізок. Якщо в звичайного відрізка, як би ви не взяли і А, і Б, це у нас може бути одночасно і початок, і кінець, і він не має напряму, тобто просто тільки має довжину, наш звичайний відрізок. Але вектор – це напрямлений відрізок, той, який чітко має вказаний напрям. І тут нам треба важливо розрізняти, де початок, а де кінець. Там, де у нас стрілочки немає, це у нас початок. А там, де стрілочка, це у нас кінець вектора. Тож, коли ми записуємо назву цього вектора, важливо спершу записувати початок і кінець, адже вектор АБ – це не те саме, що вектор БА, на відміну від запису відрізка. Тож, перед нами вектор АБ. Перший початок записаний, другий кінець. Що ми про нього можемо сказати? Ми можемо знайти його координати, якщо маємо координати кінців. Наприклад, у нас координати точки А, самої точки, це буде XA і YA. Ну і для B теж нехай буде XB і YB. Справа в тому, що якщо ви дивитеся мене зараз і знаходитеся, навчаєтеся, вірніше, в 9 класі, ви знаєте, що ми працюємо на площині, у нас є дві координати x, y. Якщо ви вже в 11 класі, то ви знаєте, що наші вектори можуть знаходитися в просторі, і в такому випадку вони матимуть три координати. Але принцип розв'язання завдань і формули загалом то не сильно будуть відрізнятися, просто додасться ще одна координата. Тож, розглянемо спершу випадок на площині. Тож, маємо координати однієї точки, маємо координати іншої. І для того, щоб визначити координати всього вектора АБ, нам потрібно від координат кінця відняти координати початку. Тобто ми від координат Б будемо віднімати координати точки А. XB мінус XA – це буде перша координата вектора, і по Y те саме. Ось так. Наприклад, нехай у нас буде якийсь вектор, який матиме точку А за початок, вона матиме координати 2 і мінус 5, і точка Б, яка буде мати координати мінус 1 і мінус 1. Давайте знайдемо координати цього вектора, тобто вектор АБ.
Домовились від координат кінця віднімати координати початку, тому від b віднімемо а, матимемо мінус 1, мінус 2, окремо по іксах, окремо по ігреках, мінус 1, мінус мінус 5. Рахуємо. Маємо просто мінус 3 і мінус на мінус плюс, тобто мінус 1 плюс 5, це у нас виходить просто 4. Ось такі координати вектора АБ знайти легко. Давайте спробуємо знайти координати вектора БА. Побачимо, наскільки вони відрізняються. Вектор БА – це значить лише те, що напрям цього вектора змінився. І тепер тут початок, а тут кінець. Тож ми від координат А будемо віднімати координати Б. 2 мінус мінус 1. І по y те саме мінус 5 мінус мінус 1. Тож остаточно маємо 3 і мінус 5 плюс 1 – це у нас мінус 4. Зверніть увагу, чим відрізняються координати цих векторів. АБ і БА мають протилежні знаки. Тобто, якщо тут у нас мінус 3, то в протилежного оберненого з іншим напрямом у нас мається 3. Маємо тут 4, а відповідно у того самого, але з іншим напрямом, у нас вже мінус 4. Тож, ми можемо з вами зробити висновок, що вектор АБ не дорівнює вектору БА, а дорівнює мінус вектору БА. Тобто, якщо ви домножите кожну координату на мінус, відповідно отримаєте значення протилежно напрямленого вектора. Також важливою формулою у нас є саме довжина вектора. Що таке довжина? Інколи її ще називають абсолютна величина. Це довжина ось цього відрізочка, який позначає наш вектор і має кінці в цих координатах. Знайти це дуже просто, і ця формула цілком співпадає з тою, яку ви вчили для довжини відрізка, маючи дві координати кінців. Тож, фактично, щоб знайти довжину вектора АБ, нам потрібно взяти корінь із суми квадратів його координат. Якщо я першу координату, яка отримується ось тут внаслідок віднімання, позначу як АХ, а координату по y позначу як AY, то координати цього вектора у нас буде Перша координата по х в квадраті плюс координата по y в квадраті. Координати – це те, що ви вже знайшли. Спробуємо знайти довжини вектора АБ і вектора БА. Тож, координати у нас знайдені, підставляємо у формулу. Довжина вектора АБ – це у нас корінь із суми квадратів координат, тобто мінус 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. Мінус 3 в квадраті – 9, плюс 4 в квадраті – 16. І маємо корінь з 25, це просто 5. Звертаю вашу увагу, що в даному випадку я підібрала спеціально гарні числа, щоб гарно добувся корінь, але це не обов'язково. Тобто, якщо у вас виходить корінь, з якого націло не добувається результат, то нічого страшного, ви залишаєте собі його у вигляді кореня. Тож спробуємо знайти аналогічним чином довжину вектора BA, теж корінь із суми квадратів цих координат, тобто 3 в квадраті плюс мінус 4 в квадраті. Як ви бачите, цей мінус потрапляє під вплив квадрату і зовсім нічого не змінює, адже у нас знову отримується 3 в квадраті – це 9, а мінус 4 в квадраті – це 16. Отже, маємо корінь з 25, це знову 5. Який висновок можемо зробити? Що у протилежно напрямлених векторів АБ і БА координати різні, відрізняються знаками, а от довжини у них абсолютно однакові. Також наголошу на тому, що довжина вектора, абсолютна величина або модуль вектора – це одне й те ж саме, тому його позначають як вигляд модуля. Модуль АБ – це довжина, модуль БА – це довжина відповідного вектора. Якщо ви навчаєтеся в 11 класі, то ви часто можете зустріти ось таку формулу. Точно таку саму, тільки ще додається одна координата по z. І формула координат вектора така сама, і формула довжини вектора теж така сама. Просто кожна координата, сума координат в квадраті, кожну координату до квадрату, і це все додати під коренем. Давайте спробуємо приклад для трьох координат. Наприклад, у вас є вектор з координатами, де точка А має координати мінус 2, 3, 1. І, наприклад, точка Б має координати 4, мінус 1 і 0. Давайте знайдемо координати вектора АБ і його довжину. Якщо у нас вектор АБ, то ми від Б віднімаємо А. 4 мінус мінус 2 – це у нас 4 плюс 2, відразу вже рахуємо 6.
Далі мінус 1, мінус 3 – це у нас мінус 4. Ну і 0 мінус 1 – це у нас мінус 1. Якщо ми будемо говорити про модуль або довжину вектора, або абсолютну величину, це все одне і те ж саме, просто інакше називається, це у нас буде корінь під коренем сума квадратів координат, тобто 6 в квадраті плюс мінус 4 в квадраті і плюс мінус 1 в квадраті. 36 плюс 16 і плюс 1. Звертаю вашу увагу, як тільки мінус потрапляє під вплив квадрату, він зникає, тобто навіть мінус 4 в квадраті – це плюс 16. Рахуємо і маємо корінь з 53. Нормально, коли у вас виходить корінь, з якого нічого не добувається. Ось так ви залишаєте, тобто абсолютна величина цього вектора дорівнює корінь з 53. Самі базові формули ми з вами розглянули, застосування їх розглянули, тому саме час спробувати самостійно. Тож ставте на паузу, спробуйте знайти координати та довжини векторів АБ і БА, порівняти ваші отримані результати, і якщо хочете впевнитися, що ви розв'язали правильно і перевірити себе, шукайте правильні відповіді на телеграм-каналі «Математика на 12». Ну а я чекатиму вас на своїх наступних відео, де просто про саме-саме основне.